Поки одні думають, як відбивати агресію східного сусіда, інші штурмують фортеці місцевих ворогів народу. Мало не щодня революціонери знаходять все нові маєтки еліти, яка накивала п'ятами. Дивіться першими, що звів собі екс-міністр доходів і зборів, а також хороми молодшого Януковича і володіння старшого Пшонки у заповіднику.
Надмірна розкіш президента-втікача продовжує вражати весь світ. Однак не Межигір'ям єдиним програма «Гроші» вирішила проїхатися ще кількома таємними резиденціями сім'ї. І ми були шоковані. Ви побачите це вперше. Розкішна президентська резиденція «Острів», яка досі не потрапляла в об'єктиви телекамер. Новеньке мисливське угіддя колишнього прокурора Пшонки, яке він тільки-но добудував. Маєток в національному парку Білоозерський в Переяслав-Хмельницькому районі Київщини, яке колишній власник Олександр Янукович продав Олександру Клименко. І нарешті засекречена резиденція Залісся, де Янукович гучно святкував свій ювілей. А тепер все по черзі. Нашу екскурсію починаємо з Сухолуччя. Лісничі, які тепер охороняють цей об'єкт, зізнаються, поки на Майдані снайпери стріляли в активістів, Янукович в Сухолуччі стріляв кабана. А коли він останній раз був, не пам'ятаєте?
От після Нового года був. Ти розумієш, коли вони приїжджали, такі люди, як ми, тут не присутствували.
Державні мисливські угіддя на 40 тисяч гектарів за часів останнього президента плавно переплили в приватні руки. Полювати в цих лісах можна було тільки членам сім'ї.
До Чорнобиля це був заповідник.
В минулій програмі ми показали президентську резиденцію «Акація», яка знаходиться на території заповідника. Але на 40 тисяч гектарів лісу одного маєтку малувато. За 5 кілометрів від резиденції «Акація» є ще один палац у лісі – резиденція «Острів». До сьогодні засекречена.
Оце дорога на остров, бачиш?
Туда, да?
От, да, прямо, да. Ворота, а акація далі.
І навіть незважаючи на масове відкриття золотих воріт, ця брама і досі закрита. Журналістів на острів чомусь не пускають. Що ж приховують від нас охоронці президентських володінь? Йдемо в обхід. На іншому КП охорона таки впускає нас за паркан. Нам відразу втрапляє в очі характерна ознака для всіх сімейних маєтків – гелікоптерний майданчик. Навколо майданчика з граями гуляє президентська потенційна здобич. За парканом, крім кабанів та вертодрому, ще один паркан. За ним, судячи з усього, і сховано президентський маєток. Продовжуємо екскурсію. І ось ми на території резиденції «Острів». Площа величезна, на території власний яхт-клуб, церква, мисливський будиночок. Ну і, звісно ж, господарський маєток. Це столова.
На території кілька ставків, біля одного з них розкішна сауна. І ще одна цікава знахідка – президентський тир. Ця установка має назву «Кабан, що біжить». Документи на неї знайдені в Міжгір'ї. Вартість цього механізованого тиру – 1 мільйон гривень. За півгодини нас помічають лісники, що тепер охороняють президентське добро. Ввічливо просять залишити територію. Виводять нас через центральний вхід. Наостанок не на камеру зізнаються, що паркан в паркан з Януковичем серед заповідника нещодавно побудував мисливське угіддя і екс-генпрокурор Пшонка. Величезна територія, з усього видно, мисливські угіддя Пшонки тільки-но побудували. В численних приміщеннях, що розкидані по всій території, елітні меблі в целофані. У господарському маєтку все в стилі Пшонки, різні меблі, позолота, мармуровий камін. На території жодної охорони, тільки кілька робочих, яких тут залишили на призволяще. Чекають, коли їм заплатять за роботу. От тільки не знають, хто тепер має платити.
Ми тут робили колись. Пшонка, не пшонка, туди-сюди, якщо хтось приїжджав, до нас всіх за територію виганяли.
В лівобережній частині Київської області у президента та його оточення теж було де розгулятися – національний заповідник Білоозерський. Стиль сім'ї витримано, посеред заповідного лісу гелікоптерний майданчик. Заглиблюємося в ліс ідеально заасфальтованою дорогою. Дорога приводить до воріт. Охорона на територію не впускає, мовляв, приватна власність. Охорону тут посилили після того, як журналістам 24 каналу нещодавно на кілька годин вдалося потрапити на територію володінь. І ось що вони там побачили. Нашу знімальну групу всередину так і не впустили. Натомість охоронець не на камеру розповідає, що приватний маєток національному заповіднику належить фірмі «Голдвейн». Мовляв, його боси купили ці володіння рік тому у самого Олександра Януковича. І, як ми з'ясували, упорядниками фірми «Голдвейн» є брати Антон і Олександр Клименки. І нарешті найбільш втаємничена президентська резиденція Залісся, Броварський район Київської області, площа 14 тисяч гектарів. Лісничі відразу ж погоджуються влаштувати грошам ексклюзивну екскурсію заповідною резиденцією.
Часто приїжджав? Два рази те, що я знаю, це було.
Лісничий розповідає, що Янукович насправді тут бував рідко. Заповідник було переведено під юрисдикцію адміністрації президента ще всередині 90-х, при Кучмі.
Заповідник, по суті, це заповідник. Він був, є, і я думаю, що він і лишиться, що вистачить, будемо говорити, разуму у людей, будемо говорити, зберегти його.
Заступник директора резиденції Залісся каже, що останній президент був тут тільки два рази. Однак, незважаючи на це, встиг залишити свій слід і в цих заповідних лісах. Гелікоптерним майданчиком, мов родинним гербом, таврована і ця земля.
А це хто його заасфальтував?
Ну, заасфальтували, ну, в смислі хто?
Хто, ну, при якій владі нашій?
Оце буквально перед днем народження.
Шматок лісу заасфальтували до знаменної події загальнонаціонального значення. Саме на цьому місці колишній гарант святкував своє 60-ліття і витанцьовував дикі танці.
Заасфальтували майданчик, були створені тимчасові декорації, які там, будемо говорити, зразу ж після того мероприятия відсіля були вивезені.
Це тут Янукович танцював, да? От на тому.
Абсолютно, ну так.
Продовжуємо екскурсію. Лісом попри дорогу гуляють червонокнижні зубри. Крім того, тут дуже багато оленів та кабанів. Лісничий божиться, жоден з президентів по тваринам тут не стріляв. Тим часом під'їжджаємо до головного маєтку резиденції. Тут досі президентська охорона. Кажуть, що тепер їхній шеф Турчинов. Зізнаються, що виконуючий обов'язки президента наказав на територію журналістів пропускати, а от всередину маєтку – ні. Крім Київської області, у колишнього президента його оточення безліч комфортних і нагрітих місць по всій Україні. Наприклад, недобудований палац на мисі Айя в Криму, резиденція Синьогора в Карпатах, маєток в Донецьку. І це далеко не повний список. Тепер усім стало зрозуміло, за що насправді так палко боровся президент-втікач.